Героїня нашого сьогоднішнього відео – головна інспекторка львівської митниці Юлія Дрига з зарплатою в п'ятнадцять тисяч гривень. Вона на відео хизується шмотками, які коштують в сумі десь вісім тисяч доларів, з її слів. Ось це відео, давайте його подивимось, проаналізуємо, прокоментуємо. Якщо ви не знаєте контексту, є такий чувак Ніколас Карма, який ходить по вулицям і просто питає в людей, скільки коштує їх лук. Лук – це, коротше, шмотки, які люди зараз а, на себе надягнули і йдуть в них по вулиці. І він просто підходить до людей і питає, скільки коштують їх шмотки і а, чим вони займаються. Ну, доволі таки популярний чувак, здається, триста тисяч, можливо, більше підписників цього чувака. Дивимось.
Капелюх.
Багінський, вісімнадцять. Собачка звати Гучі. Не навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гучі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
двісті баксів. За повідочок для собаки.
А сумка?
Та ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я б вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Картьє.
Картьє скільки? Давайте, до речі, подивимося, скільки. Якщо це реальний Картьє, це, здається, Картьє Пантера, я тут його загуглив. І давайте подивимося на нього, скільки він коштує. тридцять тисяч євро, десять, тринадцять, п'ять, чотири. Ну, коротше, не знаю, який в неї Картьє, але з виду він схожий, ну, не знаю, на навряд чи за тридцять косарів. Але, в принципі, вона могла купити його з рук там за, не знаю, п'ять-десять тисяч євро.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий
А, ну, в принципі, як я сказав, п'ять тисяч євро.
в ейч енд ем взяла десь дві тисячі. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Юля, ну ти начувайся з коментарями.
А ви читали?
Я вже там була, я вже читала. Так.
А ви маєте кохану людину?
Ні, взуття це кос, сто тридцять п'ять орієнтовно євро. Буду суми називати в євро, бо за
Ну, ця подруга не цікава, я навіть не знаю, хто це. Давайте зразу до кінця, де він питає, чим вони займаються.
євро.
Чим ви займаєтесь, знаю, а чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
Трошки на себе, трошки на державу. Інспекторка львівської митниці. Головна.
На державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів. Добре, у вас очі такі, як в мене, трішки схожі.
Зеленкувати.
Та, зеленкуваті, такі болотні, є ще з тому.
Блогер.
Я зразу прокоментую, я не знаю, чи можливо, в принципі, прожити на п'ятнадцять тисяч гривень у Львові, мені здається, вони. І я не знаю, чи справедлива це зарплатня в п'ятнадцять тисяч гривень головній інспекторші львівської митниці, тому що, як на мене, п'ятнадцять тисяч гривень – це скільки доларів?
Це триста вісімдесят доларів. Ну, можливо, в принципі, для України, там, враховуючи середню зарплату, це і нормально, але, мені здається, дуже важко прожити на такі гроші. І для того, щоб мотивувати цих е, інспекторів митниць, потрібно їм якось піднімати зарплату, щоб вони, е, ну, в них не було мотивації або демотивації е, красти гроші. Так от, ну, рухаємося далі. Після цього відео, коли воно а, виплило, а, Юлію Дригу звільнили з посади головної інспекторші митниці, і вона прокоментувала а, свій лук. Ну, вона, тут якийсь журналіст з нею розмовляв, і вона зізналася, що цей чувак Ніколас Карма видалив відео а, з неї на її ж прохання, і вона запевнила, що годинник Картье насправді копія, сумка, ну, ви можете купити копію Картье на Аліекспресі за десять баксів, реально. Сумка Луї Вуітон – це стара колекція, куплена давно за гроші від бізнесу, на митниці вона працює з серпня і так далі, і тому подібне. Ну, тут є два варіанти. Перше, я думаю, багато людей так роблять, які розмовляють з цим Ніколасом Кармою. Він питає, ну, він підходить до людей, питає, а вони йому відверто брешуть, тому що дуже багато людей, вони хочуть виглядати або хочуть, щоб про них думали краще, ніж вони є. Тобто там він питав багато людей, і дуже багато людей е, називали астрономічні суми за свої шмотки, за свій одяг. І я так розумію, для деяких людей, ну, вони просто хочуть, щоб про них думали, що вони багаті або якісь статусні, я не знаю. У мене, наприклад, футболка за п'ять баксів, а заробляю я офіційно більше на місяць. Тому я не знаю, в чому цей прикол називати ці астрономічні суми. Тому варіант перший. Варіант перший, що вона, можливо, реально просто брехала і хотіла показати всім, наскільки вона чітка тьотя і всі діла. Це, можливо, зіграло проти неї дуже цю таку злу шутку, і вона а, залишилася без роботи. Варіант другий. Варіант другий, а, вона десь а, реально, реально на львівській митниці займалася трошечки корупцією. Я не знаю, не буду цього стверджувати. Але, як я розумію, ніхто її не буде перевіряти, її просто звільнили, а це взагалі Україна, країна можливостей, де якщо ти працюєш на державній посаді і виявляється, що в тебе там грошей або твої статки трошки більше, ну як трошки, <laughs> в десятки разів або в сотні разів більше, ніж твоя офіційна З П, то не проводяться ніякі перевірки, тебе просто звільняють з роботи. Тому от варіант другий, вона реально назвала ціни цих всіх шмоток і виявилося, що це набагато більше, ніж та кількість грошей, яка вона могла заробити, працюючи на львівській митниці, і її за це звільнили.
Що я хочу тут ще додати? Вона каже, що вона займалася якимсь бізнесом і купила собі сумку Луї Вуітон за гроші від бізнесу. І зараз десь я бачив її декларації. От, в декларації за двадцять третій рік вона вказала, що заробила сто тридцять шість гривень зарплати, три тисячі доларів готівки та сорок одна тисяча гривень, отриманих від приватного, ну, під, приватного підприємства. Ну і частку квартири у Львові. А, у мене тепер питання до вас, до вас, глядачів. Ви, наприклад, успішний бізнесмен або бізнесменка, і ви можете від грошей, які ви заробили на бізнесі, дозволити купити собі сумку Луї Вуітон. Ну, за півтори-дві штуки баксів. У вас такий, ну, невеличкий, але якщо ви можете дозволити собі купити дорогу сумочку за дві штуки баксів, то я вважаю, що це бізнес, ну, доволі таки успішний. І в мене тепер до вас питання. Ви працюєте в цьому бізнесі, і які потрібні бути сили, щоб ви замість того, щоб збільшувати цей бізнес, скейлити, відкривати якийсь інший бізнес, вирішуєте йти на зарплатню в триста вісімдесят доларів на львівську митницю? Я не знаю. Наприклад, у мене, у мене взагалі не було думки йти працювати на державне якесь підприємство і отримати, отримувати триста вісімдесят баксів, якщо в мене є бізнес, який дозволяє купляти мені сумки Луї Вуітон за півтори штуки баксів. Об'єктивно. Це об'єктивно. Тому напишіть в коментарях, які ваші думки з цього приводу. Чи вона просто хотіла показати всім, наскільки вона крута, називаючи ціни від балди, або, або вона дійсно трошечки вирішила нам прибрехати і піти на львівську митницю для того, щоб роз-, розвивати свій бізнес.